Мені обійшлося лікування зубів? Дуже часто отримую таке запитання, звідки в мене така, ну, можливо, не голлівудська посмішка, але в мене рівні зуби і як-не-як біліші. Я особисто не хотів мати от прям голлівудську посмішку, щоб в мене зуби були, знаєте, як унітаз білі. А хотів, щоб це було все-таки натуральне. І відразу скажу вам наперед, в мене точно немає там десь родичів в Лос-Анджелесі, які мені дали в спадок хороші зуби. У мене вони дуже сильно кришились, і мені прийшлося повністю їх міняти, як би це не звучало. І в мене не було трьох зубів. Я заплатив за три імпланти 18 тисяч злотих. Це мій перший такий видаток, хоча його в кінці платив. І друге — це вініри. Вініри, композит і також, як це називається, коронка. Тобто деякі зуби повністю спилені, а деякі зуби мають вінір спереді. То мені прийшлося поставити 22 вініри, і це обійшлося найбільше, 48,5 тисячі злотих. І це тривало, напевно, більше півроку часу, щоб зуби приготувати, полікувати, потім їх спилювали і ставили вініри. І крім цього, я також колись носив два рази брекети. Я носив, хто розуміється, апарат Хербста. Це дуже страшний апарат, коли я не міг рухати взагалі своєю бородою. І ось зараз такий результат. Як ви <laughs> оцінюєте, чи це дорого, чи це недорого? І як ви взагалі відноситесь до питання зубів? Тому що у нас була така ціль, напевно, також дякуючи Галі, мені вдалося це зробити, тому що я не так сильно слідкував за цим, але вже як почав знімати відео, почав вести таке соціальне життя, мені це дає певної міри впевненість, і, ну, мені простіше тоді жити просто по житті. І в мене був комплекс, тому що в мене завжди спереді ось тут був проміжок між зубами, зараз його немає. <laughs> Тому, напевно, це буде, знаєте, одне відео, де я найбільше сміюся, щоб показати вам, які в мене зуби. І це я знімаю відео не для того, щоб там хвалитися чи щось комусь доказувати, а навпаки, щоб показати досвід особистий. Тому що дуже багато також і підписників писало, що хтось зробив дешевше, хтось зробив дорожче. Буде цікаво почути ваш досвід. Скільки ви платили за лікування зубів, за ті ж самі вініри, чи ви їздили до Турції, тому що от також були на огляді, говорять за Турцію, так що там дешевше зробити. І там з all-inclusive, з трьохразовим харчуванням, вас привозять, забирають. Але чи це безпечно? Пишіть вашу думку в коментарях, буде цікаво почитати.